Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні на календарі 5 листопада, неділя. Отже, програма «Від неділі до неділі». Програма, в якій я говорю про події в світі, які, на мою думку, варто згадати. Давайте разом подивимося, що відбувалося протягом цього тижня від неділі до неділі. Неділя, 29 жовтня. Росія, аеропорт Махачкала, столиця Дагестану. Так от, переважно це мусульманська, так, населення мусульмани в цій республіці Росії. Так, аеропорт був закритий, бо в неділю ввечері всі російські соцмережі облетіли жахливі зображення сотень людей, які намагались пройти в термінал аеропорту, так, переслідуючи ізраїльських пасажирів. Понеділок, 30 жовтня, Ліван. Прем'єр-міністр Лівану Нагіб Мікаті заявив, що він не хоче, щоб було розширення війни, так, от Ізраїль-Хамас, і буде все робити для того, щоб Ліван, так, не вступив у війну. США, президент Джо Байден у понеділок, 30 жовтня, привітав історичні, так, соціальні угоди, укладені між профспілкою, так, і трьома гігантами автомобільної промисловості General Motors, Stellantis та Ford. Ну, після кілька тижнів страйку, де там було, ну, десятки тисяч людей брали участь у цьому страйку. Ізраїль. Ізраїльський уряд у понеділок виключив будь-яке припинення бойових дій у секторі Газа. Вівторок, 31 жовтня. Близький Схід. Ну, слід зазначити, що реально дуже багато новин, так, і подій, які стосуються саме Близького Сходу, зокрема там бойових дій у секторі Газа. Так от, у вівторок, 31 жовтня, ізраїльський удар, який, за даними, мав на меті усунути, за даними, так, армії Ізраїлю, мав на меті усунути лідера Хамас, забрав життя десятків людей у найбільшому таборі біженців у секторі Газа. Ну, у знак, скажімо, протесту цього Болівія розірвала дипломатичні відносини з Ізраїлем, а Чилі та Колумбія відкликали своїх послів з Ізраїлю. Чорногорія. У Чорногорії 36-річний проєвропейський лідер партії «Європа зараз» Мілойко Спаїч фактично сформував коаліцію. Так, він ще був обраний прем'єр-міністром у серпні. Бачите, який тривалий час були переговори, щоб сформувати коаліцію. Він отримав коаліцію із 46 депутатів з 81, які є, так, В чорногорському парламенті, але змушений був взяти до коаліції таку проросійський альянс «За майбутнє Чорногорії», лідер якого Андрій Мандич, ну, був обраний спікером парламенту. Так що бачимо, і в Чорногорії проросійські політичні сили також мають, ну, певний успіх і певні позиції. Середа, 1 листопада. Палестинський телекомунікаційний оператор Палтел оголосив, що він в середу повністю відключає телефон та інтернет-лінії у секторі Газа. У Великобританії 1-2 листопада відбувся перший глобальний саміт штучного інтелекту, в якому взяли участь близько 100 учасників, серед яких лідери країн, експерти і боси великих технологічних компаній. В Казахстан прилетів 1 листопада президент Франції Еммануель Макрон, і він там закликав до тісної співпраці з Казахстаном. Тобто бачимо, вже і Європа, і, зокрема, Франція, ну, заходить на територію до недавнього часу фактично виключних інтересів, так і сфери впливу Росії, хоча там є, безумовно, великі інтереси і Китаю. Я говорю зараз про Казахстан. Сербія. Сербія 1 листопада, да, було підписано два укази президентом Сербії Олександром Вучичем. Першим він розпустив парламент, а другим указом він призначив вибори на 17 грудня. Це вже, ну, чи скільки? Це вже менше ніж через рік, так, як відбулися, менше ніж через 2 роки раніше відбулися парламентські вибори. Тобто це будуть дочасні вибори у Сербії. Ну, я так розумію, що він хоче все-таки посилити свої позиції. 2 листопада, так, четвер. Президент Росії Путін, він підписав оцей закон про відкликання ратифікації договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань. Ну, цей договір був відкритий до підписання в 1996 році. Ну, на жаль, деякі країни, такі як Китай, Індія, в той час вони фактично і до сьогоднішнього дня не підписали. Ну, тепер вже Росія вийшла з цього договору. Ізраїль. Ізраїльська армія оголосила у четвер, що вона оточила місто Газа після тяжких наземних боїв. П'ятниця, 3 листопада. Президент, це, до речі, цікава зараз, на мою думку, така подія, інформація про яку з'явилася, так, у світових ЗМІ. Це про те, що президент Філіппін Фердинанд Маркос молодший з прем'єр-міністром Японії Фуміо Кісідою, так, вони почали перемовини в п'ятницю, так, в Манілі. І там мова йде про те, що про можливу угоду, безпекову таку угоду. Бо ще у лютому минулого року, коли Президент Філіппін був в Токіо, він запропонував таку угоду про безпеку між Філіппінами, Японією, США, ну, щось на зразок, як між Японією, Південною Кореєю та Сполученими Штатами Америки. І це все пов'язано саме з тим, що, ну, загроза від Китаю посилюється. І більше того, президент Філіппін надав американським військам доступ до чотирьох нових баз на Філіппінах на додаток до п'яти, які вже там існують. Скоріш за все, напевне, вони дійдуть до такої угоди, і Китай отримає ще з боку коло себе такий один регіональний, скажімо так, безпековий союз. Близький Схід. У п'ятницю, вперше після 7 жовтня, виступив з промовою лідер Хезболла Хасан Насралла. Він, до речі, заявив, що на даний момент він відкидає варіант тотальної війни проти Ізраїлю. Так, хоча він там і погрожував Ізраїлю, і говорив, що той флот американський, який там є, він його там, цей флот, вони на нього не звертають уваги і вони його не бояться. Субота, 4 листопада, дуже насправді така подія неоднозначна, м'яко кажучи. Президент Туреччини Реджеп Ердоган заявив, що він припинив будь-які контакти з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньямін Нетаньяху. Взагалі написали турецькі ЗМІ, що слова Ердогана: "Нетаньяху більше не той, з ким можна говорити, ми відмовилися від нього". І, до речі, в суботу ж Туреччина відкликала також свого посла з Ізраїлю. Ну, а державний секретар США Ентоні Блінкен, от якраз він сьогодні в неділю прилетів, ну, про це було вже відомо в суботу, в Туреччину він мав прилетіти після відвідин Ізраїлю і Йорданії. До речі, стосовно Йорданії. В Йорданії на прес-конференції в Аммані якраз в суботу держсекретар США Блінкен відхилив, скажімо так, заклики своїх колег там з Йорданії та Єгипту стосовно того, щоб спонукати Ізраїль погодитися на негайне припинення вогню. Він заявив, що вони мають право, так, на самооборону. Але разом з тим Білий дім виступає за гуманітарні паузи, коридори гуманітарні в секторі Газа. Ну і в неділю інформація з Росії. В Росії заявили, що вони там успішно випробували міжконтинентальну балістичну ракету, здатною нести ядерні боєголовки з атомного підводного човна четвертого покоління. Ну, як тут пишеться, це, до речі, якраз от перший такий запуск після того, як в четвер був підписаний Путіним закон про вихід із договору про всеосяжну заборону ядерних озброєнь. Ну, поки що тільки носія. Так вони випробували. Мова йде про те, що новий стратегічний атомний підводний човен «Імператор Олександр III» здійснив успішний запуск міжконтинентальної балістичної ракети «Булава» з акваторії Білого моря. Так? І мова йде про те, що ця булава, вона має там радіус дії 8 тисяч кілометрів і довжину 12 метрів та здатна нести 10 ядерних боєголовок.
Незважаючи на все, що відбувається у світі, що торкається чи не стосується України, Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!